В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Царство Небесне ми бажаємо, як правило, тим людям, хто відійшов вже від цього життя і чий дух переданий до Бога. Але після цього євангельського читання, яке ми щойно почули, хочеться побажати Царство Небесного всім нам, не тільки спочилим, але й всім нам живим. Адже саме заради того, щоб ми могли стати учасниками і громадянами Божого Царства, для цього і прийшов Син Божий на землю, і проповідував, і постраждав, і помер за нас, і воскрес. Але свою проповідь про те, що наблизилось Царство Боже, Спаситель наш починає з заклику покаятися. Покаяння – це те, що нас супроводжує в нашій православній традиції все наше життя. Коли ми говоримо про покаяння, нам потрібно розуміти, що це означає. Адже разом із тим, що от багато ми і в приватних молитвах, і в практиці того, коли ми приходимо в храм, ми говоримо про покаяння, ми зустрічаємося з покаянням, зі сповіддю. Попри все це, буває таке нерозуміння певне, коли покаяння ми розуміємо тільки так, як визнати свої помилки. Звісно, без цього неможливо покаяння, бо потрібно проаналізувати себе і потрібно дійсно визнати, де ми помилялися. Але цього замало, бо покаяння – це не є, так би мовити, явка з повинною. Покаяння – це виправлення або повернення на шлях, на той шлях, який веде в Царство Небесне. Результатом нашого покаяння має бути те, щоб ми ставали кращими. Це є дуже важливо, браті і сестри. Бо небезпечно думати, як це от буває в побуті, в побутовому християнстві, що людина дозволяє собі свідомо певні гріхи, людина, яка в церковній традиції живе, дозволяє собі певні гріхи, розмірковуючи так, що потім я покаюся і потім мені Бог це простить. Це не є покаяння. Адже покаяння – це саме навернення. Подібно до того, як людина заблукала, зійшла з дороги, і вона повертається на вірний шлях і йде тим вірним шляхом.
Потрібно, браті і сестри, розрізняти покаяння в різних ступенях гріха. Адже є гріхи тяжкі, і ми це маємо підставу в Святому Письмі, в посланні Іоанна Богослова, розрізняти це, що є гріх на смерть, як пише апостол Іоанн, і є гріх не на смерть. Є гріхи, які людина робить свідомо, знаючи, що це не можна робити, і все одно робить. А є помилки, які людина помічає за собою, коли вона зробила це або мимоволі, або неусвідомлено, або через те, що ще не навчена внутрішньо зупинитися там, де треба, вчасно. І буває так, що ми помічаємо, що ми там щось чи сказали, чи зробили, чи подумали, чи емоція, певна, у нас виникла, яка, можливо, не варто було. І помічаємо це вже пізно. Звісно, що той, хто іде шляхом, певним шляхом, може десь спіткнутися, може десь і, якщо особливо не дуже видно той шлях попереду, десь і схибити. Але коли людина навмисно обирає дорогу не туди, думаючи, що потім вона повернеться, ось це, знову ж таки кажу, дуже небезпечно. Нам потрібно обирати добро. Коли ми помічаємо, що нам совість дещо говорить, то це тривожний сигнал для нас. Адже якщо людина живе по заповідях Божих, живе рівним життям, повноцінним життям християнським, то тоді можна совісті не помічати, адже совість сигналізує нам про те, що щось не так в нашому моральному виборі, щось не те ми зробили. Це як швидка допомога виїжджає, коли потрібно. Так і совість нам говорить, що ось тут не те, ми зробили щось не те, або вибір перед нами стоїть, де є жахлива можливість. Тому потрібно обирати добро. І от якщо ми живемо так, що совість не помічаємо, ну не тому, що вона атрофована в декого, можливо, дехто і не помічає, бо, на жаль, приспана ця совість, а коли ми живемо по-Божому, тоді, браті і сестри, наша увага має бути не в тому, щоб постійно, постійно, знову і знову, так би мовити, колупатися в своїх гріхах. А увага наша має бути в тому, щоб йти за Христом. Бо коли ми постійно там, з тижня на тиждень думаємо про певні свої провини, то і увага наша зосереджена на нас самих.
І навіть на той темряві, частинки якої, можливо, в нас ще є. Звісно, ніхто не може стати ідеальним в цьому житті. Але для того, щоб нам просуватися вперед, потрібно, щоб і увага наша була сконцентрована на той дорозі, що попереду, тобто на шляху до Христа, на цілі, на Бозі, на спілкуванні із Господом Богом, на житті в любові, в добрі, в правді, от всіх цих якостях. Наблизилося Царство Небесне, каже Спаситель. І в Новому Завіті у апостолів ми зустрічаємо роз'яснення, що таке Царство Боже. Це не є певне місце, а це є певна якість нашого життя. Адже Царство Боже, як каже апостол, це є праведність, тобто виконання Божих заповідей, це є праведність. Мир, перш за все, в нашому серці. І радість у Святому Дусі. Ось три ознаки, які пропонує нам апостол Павло, щоб розпізнати Царство Боже. Праведність і мир, і радість у Святому Дусі. І коли ми, розкаявшись, повернувшись на шлях, який нас веде вперед, ідемо шляхом праведності, тобто правди, чинимо правду, маємо в собі мир, і це дає нам радість у Дусі Святому, тоді Царство Боже вже є всередині нас. Не настане воно помітним чином, казав Господь, але ось воно вже дароване нам, вже воно поміж нами, вже воно всередині нас. І кожного Господь закликає йти, розкаявшись, повернувшись на шлях, йти вперед. І нехай Господь допоможе нам у цьому. Амінь.